Для проєкту «Любіть Україну» виступили колективи Заболоттівської громади. Серед них фольклорний ансамбль «Туряночка» з села Тур. Виконали і пісню, написану учасницею гурту «Виряджала мати сина у солдати».
З початком війни почали співати більш такі стрілецькі, повстанські, патріотичні пісні. Деякі навіть пишемо самі, от у нас є людина, яка може писати.
Син військовий. Коротко і все. Материнське серце підказало.
Яскраві і запальні учасниці колективу «Мальви» теж порадували своєю творчістю.
Коли вибирали назву колективу, вирішили, що дівчата всі дуже гарні, квіточки, і вибрали для себе українську квітку, яка квітує біля будинків мальви. Ми співаємо і народні пісні, жартівливі, ліричні. Трошечки зараз експериментуємо, спробували в народній манері такому виконувати твори. Дівчатка мають декілька образів, гарні костюми. Створюємо самі, шиємо.
Патріотичні пісні заспівав фольклорний гурт «Молодички» із села Гута. Його учасниці переконані, творчість потрібна і нині, а на «Любіть Україну» нею можна поділитися з глядачами.
Дуже потрібні такі проекти, тому що зараз дуже тяжкий для нас час і, звичайно, благодійність і концерти, може, деяким чином підтримають наших бійців, які там на передовій.
Дві учасниці колективу виступили і як дует «Колорит», заспівав і заболоттівський фольклорний колектив «Журавина». А оригінальним поєднанням синтезатору, баяну, вокалу та музики дощу зачарував вокально-інструментальний дует викладачок Заболоттівської дитячої музичної школи. Ці самобутні виступи ви побачите у телеверсії концерту. Стежте за анонсами і не пропустите. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Заболоттівської громади для новин на часі.